Певний період ви навіть очолювали асоціацію рекламістів.
Це гарна сторінка життя мого, активність.
Давайте ближче вже до ДАБІ.
Це функція реєстраційна і це функція контролю. Мені була чітка поставлена задача зробити так, щоб жителі нашої громади зрозуміли, що така служба є, вона працює.
Є. Ви у нас стали зіркою. Кількість переглядів шалена була. Це певна така скандальна ситуація.
Я їхав якось на таксі, мене <laughs> водій запитує, а це не вас я бачив у Тіктоці?
Я відчула і почула, і побачила ваше обурення і ваші емоції, коли стосуються роботи. А от там, 24 лютого, коли так було страшно, що ви відчули і де були?
Прокинувся я 24 лютого о 5 ранку від телефонного дзвінка міського голови. Мені була дана задача провести евакуацію серверів, документів, які мають державне значення, їхати і збирати.
Ви вже маєте повістку, і ви вирішили йти туди і також взяти зброю в руки.
Україна переможе.
Слава Україні! Слава Україні!